Британське громадянство без очікування 12 місяців. Так, це абсолютно можливо. Якщо ж ви перебуваєте в офіційному шлюбі з громадянином саме Великої Британії і вже маєте постійне місце проживання, тобто Indefinite Leave to Remain або Settlement Status, ви можете подати заявку вже на громадянство в цій країні відразу після постійного місця проживання. Це називається прискорений маршрут до громадянства саме через шлюб. І він дійсно працює. Як же це виглядає на практиці? Зазвичай для натуралізації потрібно прожити у Великій Британії щонайменше 5 років, отримати з часом постійне місце проживання, і лише після цього, ще через один рік або 12 місяців очікування, ви можете подавати на британське громадянство. Але якщо ви в шлюбі з британцем, цього року чекати не потрібно. Можна подати заявку на постійне місце проживання відразу. Чому варто діяти саме зараз? Імміграційні правила у Великій Британії постійно змінюються і стають лише суворішими. Те, що доступно зараз, завтра може бути набагато складнішим. Тому, якщо ви вже сьогодні відповідаєте саме цим критеріям, напишіть нам в особисті повідомлення.